Отак відбувається перше знайомство наших телят. Ці троє меншенькі були на вулиці, а ця одна була в хліві. А тепер вивели її теж на вулицю. І, як бачите, знайомство проходить весело. Нічого, вибігається шерсть, почиститься, може, апетит буде кращий. А то щось їсть, їсть, якась така худощава дуже. <laughs> Але бойова, диви на неї, бойова яка. <laughs> Знайомляться. Що, бичара? Нічого, подружитесь, надіюсь. На вулиці буде вам добре, сонечко, свіже повітря. Пастись є де, клітка така. Садок тут ще вітер он гілля пообламував, треба. Після грози треба поприбирати. Трохи були позбирали після минулої на купи хоча б. Кропиву знову пообкошувати вже місцями повиростала. <laughs> Ой ти. Як то випущена, ну але правильно, випущена з клітки на волю, каже, перший раз. Та й бігаю. Що я маю робити, правда? <laughs> Добре, дівчата і хлопці, йду я щось робити. Бо ще купа роботи. Купа роботи сьогодні. А я з вами тут хожу, знімаю, бо не можу натішитись, які ви няшні.